Доброго дня усім! Мене звати Іжук Марія. Я студентка першого курсу магістратури факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського УДУ імені Михайла Драгоманова. Мій науковий керівник – кандидат педагогічних наук, доцент Чинчева Лариса Владиленівна. Темою моєї доповіді є особливості роботи диригента в академічному, естрадному та народному хорах, порівняльний аспект. Проблема відмінностей і особливостей роботи диригента в академічному, народному та естрадному хорах саме в порівняльному аспекті є актуальною, але мало дослідженою. Ці особливості хорової роботи на заняттях потрібно враховувати та поєднувати між собою, спрямовуючи на розвиток диригентського професіоналізму. Дослідження у галузі роботи з академічним хором здійснювала низка українських вчених, таких як Любов Пархоменко, Павло Ковалик, Ольга Бенч-Шокало та багато інших. Дослідниками у галузі естрадного співу і, зокрема, естрадного хору, були такі науковці, як Семенов, Микола Мозговий, Гаранян, Іво Бобул та багато інших. Наукову розробку галузі народного співу та частково хорового виконавства проводили Євгенія Дубінченко, Валентина Синельникова, Іван Синельников та інші. Метою статті є висвітлення порівняльного аспекту особливостей диригентської роботи у хорах академічної, народної та естрадної манери співу. Хорове мистецтво було і залишається одним із найдоступніших і найулюбленіших видів мистецтва усіх поколінь. Відповідно до своїх смаків, уподобань і можливостей кожен може обрати хор і співати, отримуючи радість від спільного музикування. Розрізняють такі види хорів, як академічний, народний та естрадний. Така їхня класифікація здійснюється відповідно до манер співу, у якій працюють хористи. Академічна манера співу характеризується специфічною вокальною позицією, куполом у роті, легким позіхом, прикритим звуком, округленими голосними, головним, грудним та мікстовим резонуванням, однорідним звучанням голосу на всьому діапазоні. Для опанування такою манерою співу необхідні не тільки музичні здібності та наявність перспективних вокальних даних, але й спеціальне навчання постановки голосу. Сьогодні з'явилася велика кількість музичних стилів і манер виконання. Але, попри моду, академічний, тобто класичний спів, і академічний хор залишаються еталоном вокального мистецтва. Народна манера співу характеризується максимальним розслабленням тіла, максимальною опорою на землю, добре розвиненим грудним резонатором, який і робить потужним голос. Не потребує куполу і широкого розкриття рота, бо хорист народного хору співає у розмовній позиції. Співацький звук народної манери називають білим, тобто відкритим, але його не потрібно плутати зі співом на горлі.
Бо досягається ця відкритість, рівність і відсутність вібрації завдяки сильно опертому диханні та вмінні користуватись грудним резонатором. Загальний діапазон народної пісні досить вузький і рідко виходить за межі октави. Діапазон мелодії залежить від голосових можливостей співака, який її створив. Октавний діапазон звичайного нерозвинутого професійного людського голосу потрібно вважати природним і органічним. Цьому діапазонові під час хорового співу і відповідає певний регістр – високий чи низький. Естрадний вокал за своїм звучанням знаходиться між академічним і народним. Завдання естрадного виконавця – це пошук власного звуку, своєї оригінальної, характерної, легко впізнаваної манери співу і сценічного образу. В естрадному вокалі поєднується техніка академічного вокалу, народного співу, а також ряд специфічних прийомів, характерних саме для естради. Наприклад, усі типи змикання голосових зв'язок, фальцет, твенг, белт, розмовна позиція, велика кількість мелізмів та апаратура для посилення звуку. Хор і академічний, і народний, і естрадний мають однакові елементи хорової звучності. Це стрій, ансамбль і нюанси. Також не менш важливими є звуковедення, атака, штрихи і дикція. Проте робота над елементами хорової звучності у кожному з видів хору трохи відрізняється. В академічному хорі диригенту у першу чергу потрібно слідкувати за поставою хористів, строєм, правильною співацькою позицією, кантиленою, ансамблем, нюансами та об'ємними головними звуками. В естрадному хорі теж не менш важливим є стрій, ансамбль, тембровий, дикційний і ритмічний штрихи і нюанси. Але досягти цього набагато складніше, бо хористи не стоять на одному місці, а часто виконують хореографічні та акторські рухи. Естрадний хор потребує від виконавців швидкої слухової координації, вміння раптово переключати вокальний апарат, резонатори, тембри, регістри, характер дихання і використовувати вібрато. Особливими є і способи роботи диригента над зображальними моментами: імітування звуків, наслідування музичних інструментів, перегукування, вигуки, різка зміна регістрів. Така специфіка роботи потребує від диригента використання відповідних розспівок і вправ, а також гнучкості мислення і доброго знання основ естрадного вокалу. Народний хор – одна з найбільш поширених форм масового мистецтва. У музичному побуті нашої країни він став культурною необхідністю. І в селах, і в містах хори утворюються навколо талановитих заспівувачів. В своїй основі народні хори самодіяльні. У них може брати участь кожен, хто має музичний слух і голосові дані. Як правило, хором керує найбільш здібний виконавець-заспівувач.
Він краще за інших відчуває зміст і характер пісні, легко знаходить зручну тональність і може впливати на емоційність виконання. У народному хорі не завжди є поділ голосів на врівноважені хорові партії. Найздібніші співаки заспівують і виводять, а решта співає в унісон або поділяється на партії. Заспівувач і виводчик, тобто виконавець підголосків, головні імпровізатори і відіграють у хорі вагому роль. Крім цього, з унісонного хору виділяються окремі співаки, що теж імпровізують свої партії. Своєрідна структура народної пісні, своєрідна вокальна природа і художнє значення підголосків, використання виводчиків, цілий ряд різноманітних традицій, хорових прийомів ставлять перед диригентом народного хору багато таких вимог, які виходять за рамки компетенції диригента академічного типу. Йому необхідно знати, як зберігати і розвивати стиль народного виконання, а також вміти добре пояснити художнє значення пісні. Керівник має визначити жанр пісні, повинен визначити, виконується пісня з супроводом чи без нього, з танцями чи без них. Отже, диригентська робота у різних видах хорів, і академічному, і народному, і естрадному, має низку специфічних особливостей, що зумовлені відмінностями манер співу, у яких працюють хорові колективи. Проаналізувавши стан проблеми у порівняльному аспекті, можна стверджувати, що галузь естрадного хору є майже недослідженою і знаходиться на етапі становлення і розвитку. Недостатньо досліджень знаходимо і про народний хор, не дивлячись на те, що цей вид хору є досить давнім. Однак доступною є значна частина досліджень щодо напрямку роботи з академічним хором. Дякую усім за увагу!